десятого жовтня в Івано-Франківській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Франка у відділенні літератури іноземними мовами відбулося відкриття другого етапу спільного проекту з Гете-інститутом в Україні під назвою «Сучасні ілюстрації книжок Німеччини». Відвідувачам виставки було представлено велику колекцію книг сучасних німецьких авторів, книги з легкими текстами для читання з методичними розробками, аудіокниги, художні фільми, періодичні видання німецькою мовою. Особливу увагу привернули тридцять шість книг, виконаних у стилі поп-арт, оригінальної техніки з об'ємним зображенням. У відкритті виставки взяли участь викладачі та студенти Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, вчителі німецької мови загальноосвітніх шкіл міста, бібліотекарі Тисменицької центральної бібліотечної системи, працівники соціальних служб для молоді, дизайнери, постійні відвідувачі, близько ста чоловік. Оскільки третього жовтня святкується День єдності німецького народу, студентами німецького відділення Інституту філології Прикарпатського національного університету було представлено театралізоване дійство, де символічно було зруйновано Берлінську стіну. У виконанні студентів прозвучали німецькі пісні, які підтримував весь зал, було організовано конкурси та вікторини. Приємно вразив нас виступ завідувача кафедри німецької філології Олега Остаповича. Тож пропонуємо вашій увазі короткий огляд свята.
Lieb dich immer noch viel mehr. Deine Blicke verführen mich, unsere Seelen berühren sich. Ich lieb dich immer noch so sehr. Tränen schwer, mein Kopf ist leer, weil kein Sinn mehr ist, wo du nicht bist. Wo du nicht bist. Du bist der große Regen, du bist das, um was ich wein. Ich lieb dich immer noch so sehr. Tränen schwer, mein Kopf ist leer, weil kein Sinn mehr ist, wo du nicht bist. Jedes kleine Teil von mir liebt jedes kleine Teil von dir. Doch dich fällt mir zu ersetzen auch sehr schwer.
Heut bleiben die Männer zu Haus, heut gehen die Frauen mal aus. Wir machen mal Ferien vom Kopftuch und kehren, wie sie erst am Morgen nach Haus. Heut bleiben die Männer daheim, heut gehen die Frauen zum Wein. Wir wollen uns vergnügen und zeigen unser Lieben das Glück in eigenem Heim. Am Montag hat er Kegel, am Dienstag hat er Skat, am Mittwoch Fußballtraining und Sonne Donnerstag. Am Freitag da ist Stammtisch, doch wir, wir setzen rum. Ach, weißt du was, ja, weißt du was, wir drehen Spieß mal um. Heut bleiben die Männer zu Haus, heut gehen die Frauen mal aus. Wir machen mal Ferien vom Kopftuch und kehren, wie sie erst am Morgen nach Haus. Heut bleiben die Männer daheim, heut gehen die Frauen zum Wein. Wir wollen uns vergnügen und zeigen unser Lieben das Glück in eigenem Heim. Nun dauernd Pulli stricket und bringt das Kind im Bett und meine Blusen bügelt und räumt den Abwasch weg. Und schlägt er dann beim Fernsehen vor Langeweile an, dann merkt er auch, wie schön es ist, allein daheim zu sein. Heut bleiben die Männer zu Haus, heut gehen die Frauen mal aus. Wir machen mal Ferien vom Kopftuch und kehren, wie sie erst am Morgen nach Haus. Heut bleiben die Männer daheim, heut gehen die Frauen zum Wein. Wir wollen uns vergnügen und zeigen unser Lieben das Glück in eigenem Heim.
Поважні гості, шановні гостинні господарі, які надали нам уже не вперше притулок для нашої маленької акції. Найстрашніше у житті кожного народу, як і кожної родини – розкол, розірваність, роз'єднаність. Найкраще для родини і для народу – воз'єднання. Знову бути вдома і знову бути разом. Кому, як не нам, українцям, знати це краще за будь-кого. Можливо, тому ми поділяємо почуття наших німецьких братів, народу, чию мову ми вивчаємо, чию мову ми пропагуємо, чиєю мовою ми живемо. Сьогодні на цій імпровізованій сцені звучали слова, які, здавалось би, для десятків поколінь німців є само собою зрозумілими. Класичні перші рядки національного гімну «Єдність, право і свобода».
Єдність, закон, правова держава і свобода особистості. Це те, без чого себе цивілізована людина в Європі не уявляє і без чого ми себе не мислимо. І це те, чого половина німецького народу впродовж півстоліття була позбавлена. Це те, що не було само собою зрозумілим впродовж десятків років. Коли над цією половиною намагались поставити експеримент і намагались відучити німців від традиційних німецьких чеснот – працелюбності, пунктуальності, дисципліни. Дякувати Богу, не вийшло. Стіна впала. І я пам'ятаю, коли вчився у, у, у школі і бачив унікальні кадри, коли сотні тисяч молодих німецьких людей на концерті під відкритим небом гігантським хором підспівували класику німецької рок-музики Удо Лінденбергу у пісні, яку нам сьогодні так прекрасно інсценували наші юні актори. Пісні про дівчинку зі Східного Берліна. Wir wollten nur zusammen sein. Ці слова стали рефреном, прості, нормальні людські житейські слова. Люди хочуть бути разом, народ хоче бути разом. Ми вже не вперше згадуємо третього жовтня воз'єднання Німеччини. І щоразу я з вдячністю схиляю голову перед усіма, хто до цього долучився. Перед моїми колегами-викладачами. Перед студентами-практикантами, які перебували у доволі складній психологічній ролі, будучи студентами п'ятого курсу, бути для цих дітей наставниками і вчителями. А це ой як складно психологічно. Ви впорались? Молодці. І, звичайно, перед студентською громадськістю, яка працювала, щоб показати все те найкраще, на що ми здатні. Всім дуже дякую. Сподіваюся, ви не судили один одного надто суворо. Сподіваюся, що нам всім побачилось, сподобалось те, що ми побачили і почули. Всім спасибі.
Hallo, guten Morgen, Deutschland. Ich lebe hier, weil ich dich mag.
Die Sonne schob die Nacht gerade vor sich hin und ich bin schon wieder auf der Autobahn. Von München auf nach Kiel, es wird ein langer Tag und ich denke über dich ein bisschen nach.
Hallo, guten Morgen, Deutschland. Ich wünsche dir einen guten Tag. Hallo, guten Morgen, Deutschland. Ich lebe hier, weil ich dich mag.
Geht's dir auch im Moment mal wieder nicht so gut, doch ich glaube, du kriegst dich bald wieder hin. Dein Herz ist ziemlich stark und darum hab ich Mut, auch wenn ich von Natur aus skeptisch bin.
Hallo, guten Morgen, Deutschland.
Ich wünsche dir einen guten Tag.
Hallo, guten Morgen, Deutschland.
Ich lebe hier,
weil ich dich mag.
So manche harte Zeit hast du schon überlebt und davon manche Narben im Gesicht. Ich hoffe nur, du hast daraus etwas gelernt und du machst dieselben Fehler diesmal nicht.
Hallo, guten Morgen, Deutschland. Ich wünsche dir einen guten Tag. Hallo, guten Morgen, Deutschland. Ich lebe hier, weil ich dich mag. Hallo, guten Morgen, Deutschland. Ich wünsche dir einen guten Tag. Hallo, guten Morgen, Deutschland.
Ich lebe hier,
weil ich dich mag.
Ich lebe hier,
weil ich dich mag.